Всеукраїнська наукова інтернет-конференція «Сучасний стан збереження та сталого використання ресурсів природно-заповідних територій України», присвячена 15-річчю створення Гетьманського національного природного парку, відбулася на природничо-географічному факультеті.
Ця природна перлина українського лівобережжя розташована в південно-східній частині Сумської області на території Охтирського району в долині річки Ворскла загальною площею у понад 23,5 тисячі гектарів, була створена, образно кажучи, з легкої руки, а якщо бути точним, то згідно указу третього президента України Віктора Ющенка з метою збереження, відтворення і раціонального використання типових та унікальних природних комплексів, що мають важливе природоохоронне, наукове, естетичне, рекреаційне та оздоровче значення. З того часу минуло вже 15 років, і метою Всеукраїнської наукової конференції було всебічно проаналізувати як стан цього об'єкту, так і поглянути на перспективи його розвитку. Чому організатором цього заходу став природничо-географічний факультет СумДПУ, спитаєте ви? А тому, що сумські науковці весь цей час вели науковий супровід діяльності Гетьманського парку, допомагаючи адміністрації здійснювати комплексний науковий підхід до багатогранної природоохоронної діяльності. Серед доповідачів керівники і очільники відповідних служб Гетьманського парку, науковці з Києва, Харкова, Мелітополя, колеги з інших подібних природних і ландшафтних парків, природних заповідників України, Деснянсько-Старогутського, Сеймського, Михайлівської цілини, представники туристичних гуртків і центрів еколого-натуралістичної творчості молоді, які торкнулися найрізноманітніших аспектів діяльності цього об'єкту. Мова йшла про поточну роботу парку, найрізноманітніші аспекти наукової діяльності його співробітників, про проблеми, з якими стикається керівництво, адже межує він з територією Росії, упродовж місяця після повномасштабного вторгнення був окупований, там велися бойові дії, а нині триває розмінування. Говорили учасники конференції про історико-ландшафтний феномен Гетьманського парку, про еколого-туристичні та екосистемні послуги як форму відновлення та збереження регіонального біорізноманіття у ньому. Оцінювали екологічний стан Ворскли, протяжність якої на території парку перевищує 120 кілометрів. Згадали про досвід залучення громад і закладів освіти до співпраці у еколого-освітній і туристично-рекреаційній діяльності. Отже, позаду у Гетьманського національного природного парку 15 років створення, розвитку і становлення. Попереду нові дослідження, нові масштабні проекти і нові наукові конференції, на які зберуться друзі, партнери і однодумці.